Вчора відбулось відкриття спідвейного сезону в місті Рівному. Та, напевно, не тільки в місті Рівному, а й в Україні, оскільки ми залишились практично одні. Почалося все з відкриття відкритого чемпіонату, були гості з різних країн. Мені здалось, свято вдалось, тому що було дуже багато людей на стадіоні. І це була непересічна подія. З якої причини? Дуже хочеться сподіватися, що наші плани по відродженню спідвею в місті Рівному почались саме з цієї точки. В цьому році ми вперше мали можливість і виділили 1 200 000 на розвиток спідвею. Ми заснували свою міську комунальну команду. У нас налагодились хороші ділові стосунки з власниками стадіону, адже стадіон технічних видів спорту належить СОУ. Більше того, налагодили хороші стосунки із керівництвом СОУ в Україні. Тому дуже сподіваюся, що той хороший, цікавий, насичений, інтригуючий спідвей, який колись був у нас в державі і в місті Рівному, повернеться до нас. Для того будемо прикладати всі зусилля. Створили клуб любителів спідвея, де я обраний почесним президентом, а це накладає на мене відповідні і відповідальність, і зобов'язання. Я думаю, що ми з колегами з честю справимося з цією задачею. І дуже сподіваюся, що ми всі разом в найближчий час будемо мати можливість відвідувати хороші змагання, як колись в 80-ті роки.